Доброго дня, з вами FIDRIK Company. Поступає в продажу MERCEDES-BENZ GLC 300, 2019 рік, 2.0 бензин, задній привід. Машинка запускається і їде. Автомобіль повністю обслужений. В автомобілі 63 тисячі милі пробігу. Чорний гарний колір. Машинка на хорошій комплектації. Світлий салон, два люки, передній, задній, хороша музика, гарно поєднаний салон, гарне дерево. В автомобілі немає ніяких помилок, тільки підкачка шин. Тому, кого цікавить ось такий варіант, пишіть нашим менеджерам.